Вперше в історії МастерШеф весь випуск. Конкурси, які придумали ви, глядачі.
Такі випробування, які нам і в голову не приходили.
Ой.
Солодке і солоне з однакових інгредієнтів.
Настільки складний конкурс.
Морський бій за рандомні продукти.
Що вибили, з того готують.
Це треш.
Як кулінари
Боже, що робить? Олечка, ти вже плачеш.
впораються з викликом фанів на МастерШеф. Вперше в історії МастерШеф весь випуск. Конкурси, які придумали ви, глядачі.
Такі випробування, які нам і в голову не приходили.
Ой.
Солодке і солоне з однакових інгредієнтів.
Настільки складний конкурс.
Морський бій за рандомні продукти.
Що вибили, з того готують.
Це треш.
Як кулінари
Боже, що робить? Олечка, ти вже плачеш.
впораються з викликом фанів на МастерШеф. Вперше в історії МастерШеф весь випуск. Конкурси, які придумали ви, глядачі.
Такі випробування, які нам і в голову не приходили.
Ой.
Солодке і солоне з однакових інгредієнтів.
Настільки складний конкурс.
Морський бій за рандомні продукти.
Що вибили, з того готують.
Це треш.
Як кулінари
Боже, що робить? Олечка, ти вже плачеш.
впораються з викликом фанів на МастерШеф.